Мене звати Богдан, мені 28 років, я айтішник.
Мене звати Наталія, мені 50 років, і я займаюся імпортом електроніки та техніки для дому.
Моє ім'я Петро, я власник логістичної компанії.
Анна, власниця квіткового магазину.
Андрій Миколайович, власник фермерського господарства.
Я отримую дохід в іноземній валюті на розрахунковий рахунок, і мені дуже важливо оперативно конвертувати долари в гривню і користуватися грішми.
Нам постійно необхідно купувати електроніку та техніку для дому у наших європейських партнерів для подальшої дистрибуції в Україні.
Моя компанія займається перевезенням вантажів та надає експедиційні послуги, і більша частина наших партнерів з європейських країн. Тому для свого бізнесу я обрав банк, який надавав би якомога лояльніші тарифи на валютно-обмінні операції та був надійним фінансовим партнером.
Я маю квіткову крамницю у Львові. Мене зацікавив тарифний план для бізнесу у Credit Agricole, тому що він ідеально підходить підприємцям.
Ми здійснюємо до 15 платежів на місяць. Більшість з них дрібні, до 5 тисяч гривень. За них я не сплачую комісію, вони входять у вартість пакету. Коли я не користуюся рахунком більше 2 місяців, я також не сплачую комісію за користування пакетом.
З поточного рахунку я сплачую податки, а для інших потреб користуюся карткою Сомельє, що входить до пакету.
Оскільки ми також сплачуємо за оренду приміщень, податки тощо, дуже зручно, що я можу безкоштовно здійснювати платежі в сумі до 100 тисяч гривень.
Невід'ємною частиною логістичного бізнесу є постійна закупівля палива та запчастин для ремонту вантажних автомобілів. Тому вигідні тарифи на платежі в гривні є також важливою складовою.
Я закуповую продукцію в основному оптом один раз на тиждень та здійснюю безготівкову оплату. Тож мене цікавить недорогий пакет, який покриває мої потреби.
Я фермер, займаюся вирощуванням кукурудзи та пшениці. Поточний рахунок потрібен в основному для здійснення гривневих безготівкових платежів та для отримання виручки.
Як тільки я почув, що з карткою Сомельє, яка входить до пакету, мені відкриваються тисячі лаунж-зон до аеропортів по всьому світу, пільгові тарифи на продажу валюти, а мій персональний менеджер на зв'язку 24/7, я ні секунди не вагався з його вибором.
Для мене це оптимальне поєднання вартості пакету та тарифів на послуги, якими ми щоденно користуємось. І умови по зарплатному проєкту дуже вигідні.
Оскільки наші працівники постійно у відрядженнях, дуже зручно користуватися корпоративними картками для розрахунку за паливо, СТО у разі необхідності.
Кожного місяця по пакету можна здійснювати 5 безкоштовних переказів в інші банки без комісії, чого мені вистачає. А в межах банку взагалі не обмежено.
Так як моя компанія була новим клієнтом для банку, нам зробили пропозицію користуватися рахунком безкоштовно протягом перших 2 місяців. Наразі продуктами цього банку задоволений і я, і усі наші працівники.
Мій вибір – пакет IT Professionals, тому що я хочу отримувати сучасне банківське обслуговування в будь-який час у будь-якому куточку світу.
Пакет «Оптималь», тому що кожен керівник компанії цінує оптимальність тарифів обслуговування банку.
Мій вибір – пакет «Абсолют», тому що абсолютно кожен бізнес вимагає виняткового банківського обслуговування.
Я обрала тарифний пакет «Дебют», тому що це ідеальний вибір для підприємців.
Однозначно, салют від Credit Agricole.
Тарифні пакети для бізнесу від Credit Agricole. Надійно за розкладом.